Всім привіт! Мене звати Яна Кодєнцова і я більше ніж 18 років працюю в б'юті-сфері. З них 9 проводжу майстер-класи і навчальні заходи з колористики. Я запрошую всіх вас на мій онлайн-майстер-клас «Балаяж за 2 години». Що там буде? Там буде точна діагностика, також як скласти формулу, щоб попасти в колір і пофарбувати корінь не темніше і не світліше новому клієнту, який до вас прийшов і ви не знаєте, чим його фарбували. І як на косметичній базі швидко намалювати балаяж, щоб він був плавний, гарний і з мінімальними пошкодженнями. Що дасть цей для вас майстер-клас? Пошагову інструкцію, яку ви зможете взяти і в житті реалізувати. Відео буде збережене, і всі, хто будуть на онлайні, чи може там частково, зможуть його передивитись або передивлятись і відтворити в житті. Тому всіх запрошую, буду рада всіх бачити. Також буде можливість задати питання з колористики і отримати на них відповідь. До зустрічі!